Україна – рідний край, земля з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею, працьовитими, мудрими й талановитими людьми.
Упродовж століть землі України були розрізнені, належали до різних держав – Російської імперії, Польщі, Австро-Угорщини. Також споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в межах однієї держави.
У тяжкій і тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ переживав як і гіркі, так і радісні події. Одна з таких сторінок нашого минулого – боротьба українського народу за соборність своїх земель.
Перша світова війна створила небезпечний прецедент, поставивши великі маси українців в лави воюючих одна з одною ворожих армій. Одночасно війна дала нові можливості для відновлення української державності та реалізації соборницьких прагнень.
Закінчився 1918 рік. З хаосу жорстоких імперій постали дві частини давньоукраїнської держави.
Західноукраїнська Народна Республіка утворилася на уламках однієї з наймогутніших імперій – Австро-Угорської. До складу утвореної республіки входило 5 нинішніх областей України.
Решта території України перебувала в іншій імперії – Російській, край якій у 1917 році поклала лютнева революція в Петрограді. Тоді українці з південно-західних губерній зрозуміли, що це шанс утворити свою державу, і утворили Українську Народну Республіку.
Однак на щойно створені молоді держави насувалася нова біда зі сторони більшовицької Росії, Польщі, Чехії та Румунії.
6 листопада делегація ЗУНР прибуває до Києву з резолюцією щодо з'єднання всіх українських земель в єдину державу, вбачаючи в цій рішучій дії дати відсіч багаточисленному ворогу і покласти край добі розділення та розбрату.
1 грудня 1918 року на невеличкій станції провінційного містечка Фастів у звичайному залізничному вагоні було підписано доленосний для українського народу документ – Приступний договір про злуку.
Західноукраїнська Народна Республіка та Українська Народна Республіка заявляють цим непохитний намір перестати існувати як окремі держави, а натомість увійти з усією територією і населенням у справді одну неподільну державну одиницю.
Давнішня мрія багатьох поколінь українців – єдина та соборна Україна – замайоріла на обрії прапором надії. У час, коли на заході точилися запеклі бої з наступаючою польською армією, а на сході малочисельні українські загони протистояли військам більшовицької Росії, цей акт став символом єдності, єдності, якої так бракувало українцям.
Річка Збруч. Вона протікає між Тернопільською та Хмельницькою областями, і саме тут пролягав кордон між двома імперіями.
Місто Станіслав, сьогоднішній Івано-Франківськ, це місто обрало не випадково. До загибелі імперії воно стояло на межі сходу та заходу тогочасного світу. Саме тут, 3 січня 1919 року, на сесії представників Першої об'єднаної ради українців прийнято ухвалу про злуку Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою в одну суверенну республіку, ратифікувавши тим самим Фастівську угоду.
22 січня 1919 року на Софіївській площі біля пам'ятника гетьману Богдану Хмельницькому у присутності десятків тисяч жителів киян, лідери УНР і повноважна делегація ЗУНР заявили про свій непохитний намір збудувати єдину українську державу.
З раннього ранку місто набувало святкового вигляду. На будинках державних установ майоріли національні синьо-жовті прапори. Софіївський майдан прикрашала тріумфальна арка зі старовинними гербами України і Галичини.
В акті злуки проголошувалося: «Однині воєдино вливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України, Західноукраїнська Народна Республіка, тобто Галичина, Буковина, Угорська Русь і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснювалися віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Республіка».
Цей день увійшов до національного календаря як велике державне свято. День Соборності України, святкують його з 1999 року.
Ті вікопомні історичні події сформували підґрунтя для відродження незалежної, соборної, демократичної України та утвердження національної ідеї. У розмаїтті синьо-жовтих знамен 22 січня 1990 року наші сучасники поєднали живим ланцюгом Київ та Львів, Схід та Захід України. Українці простягли один одному руки на 500 кілометрів, показавши цим своє бажання до соборності нації.
Початок зими 1918 року. Засніжений Фастів, маленький вагон на засніженій станції, де звершилися великі сподівання українського народу.